Христос посеред нас. Більшість людей, які називають себе християнами, неправильно будують свої стосунки з Богом. Неправильність полягає в тому, що люди тільки просять Бога. Просять Бога про здоров'я, про добру долю, про успіх у праці, про якісь такі повсякденні потреби, які кожна людина має в житті. І нерідко можна почути від таких християн, які запевняють, я так багато молюся, я так багато часу проводжу в молитві. Людина ставиться до Бога по-споживацьки і ще при тому думає, що вона цим догоджає йому. Найкращим прикладом для наслідування є апостол Павло. Будучи ще гонителем християн, він сподобався явлення Господа Ісуса Христа, який промовив: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» І Савл задає два запитання. Хто ти, Господи? І друге, що ти, Господи, хочеш, щоб я вчинив? Саме у цих двох запитаннях та у відповідях на цих запитання полягає вся суть християнства. Кожен із нас, хто приходить до Бога, має прийти з цим запитанням. Хто ти? Відкрий мені себе, дай мені пізнати себе. Власне, це дуже, дуже важливий момент в житті кожного із нас – пізнати Бога, зрозуміти сутність Бога. І тільки тоді ми можемо звертатися до Нього із проханнями, розуміючи, хто Він, а хто є ми. А далі, що я маю робити, щоби виконати волю Твою, якою є Твоя воля? Що я маю робити? Власне, оце і є фундамент, на якому ми повинні будувати свої стосунки із Богом. І будується правильно стосунки з Богом, коли, перше, ми шукаємо Бога, а не Його дарів. Нерідко стається так, що не усвідомлюючи, не розуміючи, хто є Бог, ми маємо неправильну уяву. Ми думаємо, що це якийсь старенький дідусь бородатий, який десь там за хмарами виглядає і дивиться за нами, кому що дати, а кому не дати. І оце неправильне розуміння супроводжує людину впродовж життя. Людина не вірить в те, що Бог всюди сущий, що Бог всюди є і все наповняє, що Бог знає про нас більше, ніж ми самі про себе знаємо, що Бог знає навіть намір нашого серця, куди нахилений Він. І не маючи цього усвідомлення, ми приходимо перед лице Бога.
І ось тому дуже важливо є це розуміти. І слідуючий момент, коли ми не просимо Бога, щоб Він виконував нашу волю, а хочемо і прагнемо пізнати Його волю та виконувати її. Саме Господь Ісус Христос на прохання учнів, які просили Його про те, щоб Він навчив їх молитися, в молитві «Отче наш» що каже? Нехай буде воля Твоя. Наскільки це важливо розуміти, що ми маємо передусім шукати волі Божої. А далі ми повинні просити, щоб Бог відкрив, що ми повинні робити, в чому заключається воля Божа стосовно нас і нашого життя. Мені до вподоби слова, які промовляє Господь через пророка Ієремію в тридцять третьому розділі. Господь промовляє такі слова: «Взивай до мене, і я відповім тобі, покажу тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш». Тобто, коли ми просимо Бога, щоб Бог відкрив нам, що ми маємо робити, щоб Бог відкрив нам, якою є воля Його, щоб Бог відкрив для нас те, що досі перед нами є закритим. Як ми можемо пізнати волю Божу? Волю Божу ми можемо пізнати через Його Слово. Власне, Біблія, Святе Письмо, це є Слово Боже, звернене до людини, до нас із вами. І саме через Слово Боже Бог промовляє до нас. Бог повеліває нам, що ми повинні, а що ми не повинні. І коли ми пізнаємо цю волю Божу, коли ми хочемо дізнатися, в чому заключається ця воля, коли ми починаємо творити цю волю в житті, тоді і Бог благоволить до нас. І дуже прикро, коли наше ставлення до Бога є виключно споживацьким. Тобто ми просимо, отримуємо і, отримавши, пішли собі в життя. Правильні стосунки будувати з Богом необхідно перш за все на тому, що ми не тільки просимо Його, але і дякуємо Йому, хвалимо Його, славимо Його і просто хочемо бути в Його присутності. Задайте собі запитання, скільки часу я проводжу в славітних молитвах, в тих молитвах, які я, в яких я прославляю Бога, якими я хвалю Бога, якими я дякую Богові. Згадаймо собі і зробимо аналіз такий в житті, коли ми приходимо просто і кажемо: Господь, я сьогодні не буду просити тебе ні про що. Я хочу просто увійти в Твою присутність. Я хочу відчувати Тебе. Я хочу перебувати в Твоїй присутності. Моє серце, щоб сповнилося оцим вогнем Божої любові і перебувало в Тобі.
Знаєте, як Господь говорить про святу Євхаристію, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. Наскільки це важливо перебувати у Христі і щоб Христос перебував у нас. І, власне, досягти цього ми можемо тільки тоді, коли цього будемо хотіти, коли будемо прикладати якісь зусилля для того, коли будемо шукати Бога, коли хочемо пізнати Його волю і коли хочемо творити Його волю у цьому земному житті. Тому сподоби, Господи, щоб ми пізнали Тебе, з'єдналися з Тобою, зрозуміли, чого Ти хочеш від нас, творили цю волю в житті. І тільки тоді ми відчуємо Твоє благовоління до нас, відчуємо Твою всеосяжну любов, якою Ти обдаровуєш всіх тих, які люблять Тебе. Тому хай буде прославлене ім'я Господнє віднині і до віку. Амінь. Слава Ісусу Христу!